Рідна школа зі сторіччям!
Школа – це не просто будівля, це частина життя, де проходить дитинство і починається юність. А якщо школі виповнилося 100 років, то через неї пройшло не одне покоління. Якими були її учителі, ким стали випускники, що зробили вони для майбутнього? Впевнений, що ці питання цікавлять кожного учня школи.
Готуючись до святкування сторіччя школи, члени Ради лідерів учнівського самоврядування нашої школи виступили з ініціативою розробити і втілити історичний просвітницький проект «Ювілей нашої школи» або «З днем народження, рідна школа».
На слайді ви бачите мету проєкту.
Представляємо головні завдання проєкту. Ви також бачите їх на слайді.
В чому ж актуальність нашого проєкту?
З давніх часів школа відігравала важливу роль у духовному та культурному житті людей. Була тим осередком, де навчали та виховували гідних громадян. Кожна школа має свою історію та традиції. Серед тисяч випускників є ті, які досягли значних успіхів і прославляли свою школу. Сьогоднішнє покоління не повинно виховуватися відірвано від минулого. Важливо не втрачати зв'язок поколінь, відчувати причетність до історії своєї школи. Адже у багатьох учнів школи батьки, бабусі та дідусі або інші родичі теж навчалися у 36-й школі, брали активну участь у її розбудові, творили історію. Пройде час, і імена сьогоднішніх учнів також будуть записані у літопис школи. У ході планування проекту були визначені такі етапи реалізації.
У плануванні та реалізації проєкту брали участь координаційний центр, це адміністрація школи, Рада лідерів учнівського самоврядування та Рада школи, педагогічний колектив, учні школи, батьки, випускники різних поколінь, соціальні партнери.
Тривалість проекту 8 місяців, тобто проект середньотривалий.
Для реалізації проєкту був створений координаційний центр та творчі групи під керівництвом координаторів, які виконували роботу певного напрямку.
Творча група «Історики» вивчала історію становлення школи номер 36, тісно співпрацювала із обласною бібліотекою для дітей, випускниками різних років. Результатом їхньої роботи стали тематичні відеопрезентації «Історія моєї школи».
Група дослідники проводила пошукову роботу по збору інформації про випускників різних поколінь. Кінцевий результат – створення експозиції в музеї історії школи «Наші випускники».
Група художники координувала роботу з виготовлення малюнків «Мій улюблений урок», «Мій улюблений учитель», «Моя школа у майбутньому» та емблем школи до сторіччя. Результат роботи – виставка малюнків на сайті школи та конкурс емблем.
Члени творчої групи поети складали вірші та писали твори про школу. Кінцевим результатом стали ілюстровані літературні збірки учнівської творчості та відеоролики з виступом юних поетів.
Члени творчої групи «Шкільні династії» збирали міні-проекти «Історія школи в історії моєї родини». Результат роботи – зібрано 27 міні-проєктів.
Група екскурсоводи розробила віртуальні екскурсії «Історія школи 100 років», які планується провести протягом квітня-травня для учнів перших 11 класів.
Група науковців, які збирали інформацію про наукові досягнення учнів, членів шкільної наукової організації «Пошук». Результат роботи – презентація «Історія наукової організації «Пошук».
Група «Лідери» склала відеопрезентацію про історію створення та роботу організації «Лідери 21 століття» з 2002 року.
При плануванні проекту ми визначили очікувані результати. Ви бачите їх на слайді.
Ми представили вашій увазі цікавий проєкт, який об'єднав не одне покоління учнів і випускників школи, розкрив багато талантів.
І завершити сьогоднішню презентацію нам хочеться виступом одного з таких талантів. Дмитро Ситнік нарешті розсекречує свій сюрприз.
Сьогодні нашій школі виповнюється 100 років. Це поважний вік. Але для нас їй завжди буде 17, тому що саме в цьому віці ми її лишаємо. Я вітаю всіх з ювілеєм і хочу подарувати свій відеокліп до нашого шкільного гімну.
Лунає перший дзвоник на порозі, і вересень до школи нас зібрав. Та червень не затримався в дорозі, і знову розставання час настав. Ти школа краща на землі, сюди приходимо малі, з любов'ю завжди зустрічають, а потім проводжають вчителі. Ти 36 не забувай, крокуй до знань, перемагай. Наш талісман — відкрита книга, жагу до знань ніколи не втрачай.